Доброго вечора, з вами Толь. Сьогодні згадуємо, як записувати відео, як знімати відео. І для початку пограємо в маленьку демку дуже цікавої атмосферної гри, може трошечки кріпової. Гра називається Darwake, головного героя теж якось так звати, якось Дарвін чи якось. Гра гарна. І зараз має бути заставка. Не знаю, що сталося з нами. Це або кома, або невідомо що, але ми чи в якомусь світі знаходимось, чи просто у сні. І тут гарні чуваки. Має бути... Гра має бути з головоломками цікавими. Так, ми ходимо. Керування дуже незвичне, просто на клавіатурі все. І куди ти поліз? Ммм, цікаві звуки. А там трошки Прип'яті шматок. Тут хтось був в дуплі. Треба далі відійти, щоб вони вилізли на... О, які чувачки. Ану. Ще шкварчать там щось. Так, гра насправді схожа на Little Nightmares, тільки може не настільки няшна. О, воно нам пропонує геймпадом грати, можна було б і геймпадом спробувати, але зараз не хочу його шукати. Ой, там ще якісь хлопці виглядають. Алло? А я в цій калюжі не можу пригати, тобто поруч можу, а в ній не можу. Добре. Напевно, це нас попереджують на майбутнє, що якщо буде така штука, то треба бути обережним. Хочеться скрізь потикатись, але поки нема куди.
У-у-у. Там якісь і слони, і мамонти, і черепа, і ще хтось. Хлопці, ви стаєте якісь трошки страшні. Уа! О, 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 ух ти! А це вже треба? А він ховатися вміє? Треба назад, назад, назад! Цікаво, а бігати він вміє? О, на передньому плані теж, чуваки. У, зверху. Блін, стільки всього гарного, так хочеться все розглядати. Все не встигаєш. І тому є якісь трошки... Ща, зараз він нам щось зробить, правда? Так я, напевно, візьму такий геймпад. Так, може в мене трошечки змінилося освітлення, бо мені довелося перепідключати лампу і взяти чудовий мій геймпад. Будемо пробувати з ним грати. О, я правильно зробив ці, да? Чи треба. Чи це тепер треба їх? Раз, дві, два і три. Ну, логічно. Далі, далі, далі. Зараз він нам щось зробить, правда? Ну. А, їх можна штовхати. Куди їх штовхати? Далі. А ви що? Ага. Ну, наче головоломки поки простенькі. Ой. Але ми вже встигли один раз нашого головного героя трошки прикінчити. Який цікавий кролик, да? А бігти як? А тут треба було стрибнути. Я не встиг. Треба перестрибувати цю штуку. Опа! Ще трошки, давай, давай. Ага. Ха-ха, ха-ха. Все? От сиди там в своїх колючках. Поганий кролик. Павутинка, павучки. О, який павучок прикольний, такий детальний. Хоч і просто силуетом, але все одно гарно. Ну от. Так, тут він сам іде, я нічого не роблю. Дівчинка. Добрий вечір.
Так, це ми жили весело, і в нас була сова. Ми були щасливими, напевно, братом і сестрою. Диви, як прикольно, сова в масці. Уй. І так ця маска до неї переросла. Ну, специфічно. Але гарно. Е, е! Нема у нас більше сестри. Зато, зато в нас є сова. Прикольна сова. Жалко, що не можна приблизити, щоб роздивитись. А, тут ще, по-моєму, якось між ними можна перемикатись. Switch character. Ага. А ну. Значить, нам ще не потрібно перемикатися. Ну, добре. Колючки нас не коцають? Поки що ні. І туди вже. А чо воно блищить, і там якась тіліпається карта? Воно блищить, бо ми можемо вернутись назад. Для чого? Що це значить? Так, у нас є... У, у, ух ти! Я взагалі хотів карти роздивитись. Поняв, ми краще туди не повертаємось. Ням? Ням? Ха-ха-ха. Да, мені теж смішно. Ммм. Є у мене ідея, я, я хочу запригнути от сюди. А воно зробить... Коль! Я зробив йому больно. Вибач. Мухолють. А далі що? А на що я зробив йому больно? Ну, що я з ним роблю? Уже добив? А що Б? Б ми його штовхаємо. Ну, я думав, що його якось сюди, але як? Блін, так жорстоко це все і кривавенько. Але гарно. Вже тут хтось рже. Та що таке? Ключик. А ось і нам треба перемкнутися.
О, о, а! Ні, криси нам нічого не роблять. Ми маємо наздогнати свою сестру. Якщо вона нам сестра. Ну, коротше, якась подружка. Знов щось стогне. Кому погано. А нам не попереджають тепер, коли треба переключатися, треба самому шукати. Ключі. Один. Ага. Можемо застрибувати. Ну, цікава гра, от. Мені поки що дуже подобається. Трохи, звісно, вона така моторошна. І жорстока. Зовсім трошечки. О! То це бджілка була. Сова з людським обличчям майже. А жуки теж. Коротше, у нас щось трошки з цим весело. А що далі? Ну, от бджілка пішла. У нас тут квіточка. Має ж бути якийсь кінець цієї демки. А! Я туди не можу допригнути. Хорошо, ми відправимо туди нашу сову. А ну. В дюрку. Зі... Опа. Ми тут можемо. Ага, віддати мужику. Я зрозумів. Тримай. Тримай. Я щось. Так, але там було ще щось, і мені цікаво, що то було. Хвилинку. Ні-ні. Тут якась. А, це, бляха, це ж цей папірець, це, це і є підсказка, я вже подивився. Добре. Ну, а я тепер не можу. Ага. І що, донизу? А, а ця, ти з нами йдеш чи ні? Чи її треба так до себе підзивати постійно? Так. О, зрозумів.
Привіт! Чого ти плачеш? Диви, як га... Йошки. Ну, от і все. Я зрозумів. Добре? Е, Демка гарна, доступна в Steam для скачування. Будь ласка, хто хоче, можете також її пройти, хоча ось ми її вже і побачили. Будемо чекати повну гру, коли вона буде, невідомо. Дякую, що дивилися. Зустрінемось в наступному відео. Па-па.